Роздаємо гуманітарну допомогу людям з інвалідністю і пенсіонерам 60 років. Зараз є консерви і макарони, я ж нічого не покупаю. дуже дякую, молодці. молодці, Так що всі ми доволі. Якби не ноги, інше справа. Можна і ще б легше було. А так. За допомогу спасибо, тому що дійсно виживаємо, як говорится. Сьогодні ми роздали десь около 200 наборів. І ще буде десь теж приблизно около ста. Працювати дуже дуже складно. Vai